Це трохи жартівливо ми сформулювали акнеологія, тому що, ви знаєте, на конгресі Американської академії вперше почула акнеолог. Акнеолог. Виявилось, що зараз в світі багато лікарів, дерматологів, які від цього відмовляються і займаються тільки акне. Ну, тут по-різному можна ставитись, колись сифілідологи були, наші вчителі, ну, нібито все було нормально, мікологи були, мій вчитель був мікологом. Тобто це все дуже-дуже умовно, однак хочу сказати, що, ну, як на мене, то не можна присвятити життя одній нозологічній одиниці. Однак, оскільки тепер виділяється активно цей розділ акнеологія, тому так і назвали. Чи може бути догляд лікування? Дуже легко мені вже виступати, хоч ми там і пересунули доповіді, однак так воно логічно склалося, що вже системну терапію обговорили, обговорили місцеве лікування і трохи про космецевтику. Я хочу нагадати, що саме багатофакторний патогенез акне створює труднощі при прихильності до лікування. І хоча і, можна сказати, ну, одна нозологічна одиниця акне, да? Тим не менше, різні вікові групи, різні коморбідні стани, різні форми хвороби, різна важкість, все це створює купу нюансів, які не можна не враховувати під час діагностики та лікування таким хворим. При підборі методів лікування для пацієнтів ми завжди беремо до уваги поточні світові рекомендації щодо лікування акне. Однак я хочу вам сказати, що в нас існує національний розроблений протокол український, де працювала велика група наших найкращих фахівців, і професорів, і практикуючих фахівців, і Лідія Денисівна також фото свої надавала, бо вони там є на одній сторінці ваших хворих, підписано спостереження Лідії Денисівні. І тож він повністю відповідає світовим. Він уніфікований настільки сучасний цей протокол, ви можете також його знайти і користуватися. Ефективність лікування, безпечність, переносимість і переваги до пацієнтів. А це я хочу вас познайомити з гайдлайнсом саме Американської академії дерматології. Він найсвіжіший з усіх консенсусних документів в світі. Він від 30 січня 2024 року. І він є надрукований вже на українській мові при підтримці однієї з компаній, які також сьогодні приймають участь, у вигляді брошури тиражом 1000 екземплярів. І я думаю, що його також можна знайти і користуватися, бо перекладено, відредаговано, і навіть вступ я там написала, і наскільки важливо знати доказову медицину. Так що ви також можете таку брошуру знайти і користуватися. А це я хочу вам показати результат пошуку перехресного опитування амбулаторних пацієнтів університету Західної Вірджинії.
Наскільки часто наші хворі лікуються в соціальних мережах? Причому це американське ж дослідження. Дивіться, кожен другий, 45%, звертається за порадами в соціальні мережі. Це навіть не чат GPT. От з чатом GPT, моя думка, простіше стало працювати, бо люди, вони там вже запросили інформацію, отримали якусь вижимку, прийшли підготовлені, вже вони так нормально розуміються. Всі лікарі, які працюють в доказовому полі, їм зараз легше стало, коли з'явився чат GPT. Бо я їм все це розповідаю, вони кажуть, да-да, я це вже знаю, да-да, да-да, мені вже чат GPT пояснив, да-да-да, да, ви все вірно кажете. Отак зараз ми працюємо. Так, а соціальні мережі – це ж не те, там багато без медичної освіти людей консультує. Там багато людей, які взагалі називають себе, не знаю, нутриціологами, дієтологами, косметологами, ну, не маючи взагалі жодного уяви, освіти, диплому, психологами. І люди йдуть за оцією харизмою, за картинкою. Бачите, поради щодо лікування. 54% жінок там отримують і 31% чоловіків. Тому я дуже не раджу бути акнеологом. Бачите, все вже лікується в соціальних мережах, в чаті GPT. Варто і інші хвороби вивчати і лікувати людей. Хоча акне – це дуже важлива на сьогоднішньому прийомі проблема, з нею звертається дуже багато людей. Потрібно також розумітися, розбиратися. Далі бачите, які частіше використовують платформи YouTube і Instagram. Користувачі соціальних мереж пробували безрецептурне лікування 81%, зміну дієти 40%. Однак лише 31% учасників консультувалися по вірних рекомендаціях. Тобто, оце таке дослідження в Штатах. Я думаю, в нас воно буде ще більш вражаючим, якби зробили таке. Тож ми з вами на сьогодні знаємо, що топічні препарати є основа лікування акне, це основна лінія терапії. Їх можна використовувати як монотерапію або в комбінації з системним лікуванням. Препаратами для місцевої дії частіше за інше ми користуємось топічними ретиноїдами, бензоїлпероксид, антибіотики, класкотерон, саліцилова кислота, азелаїнова кислота. Однак ми можемо також деякі з активних речовин на сьогодні побачити у складі лікувальної косметики. А це з апдейту така картинка. Ми бачимо, що майже для лікування більшості форм є топічні препарати як основна терапія, і тут згадуються всі ті молекули, про які ми з вами вже згадали. Азелаїнова кислота, саліцилова, ретиноїди, антибактеріальні топічні, БПО. Трохи слів про азелаїнову кислоту. Вона представляє собою насичену дикарбонову кислоту, яка використовується для лікування пігментації шкіри. Спочатку використовувалась.
Також в неї є протизапальні і вплив на кератинізацію. Як було її відкрито? Цікава дуже історія відкриття. Вона була відкрита при пошуку ефективніших, безпечніших лікарських засобів для лікування постакне. Звернули дослідники увагу на дикарбонову кислоту, азелаїнову. І підставою для цього стало вивчення феномену гіпопігментації, який створюють пітироспорум овалі орбікуляре на шкірі. Тобто саме при життєдіяльності цього мікроорганізму, умовно патогенного гриба, утворюються оці дикарбонові кислоти у підвищеній кількості. На сьогодні азелаїнова кислота використовується у вигляді 15-20% гелю крему як лікувальний засіб, в меншій концентрації входить до складу космецевтики. І я хочу сказати, що це цікава дуже молекула. Зараз є спроби в світі, є вже такі рандомізовані дослідження лікування меланоми азелаїновою кислотою. Тобто це, можливо, в майбутньому буде якесь ще відкриття, пов'язані з азелаїновою кислотою. Однак ми з вами частіше все ж таки використовуємо її для лікування постакне або відповідних стадій акне. А чому ми на сьогодні активніше долучаємо космецевтику? По-перше, цим процесом потрібно керувати, бо хворий набере собі невідомо які коробочки і буде вдома щось таке на себе наносити, що буде нівелювати результат наших всіх призначень лікувальних. Тому, як би ми хотіли чи ні, на кожному прийомі з кожним дерматологічним хворим на сьогодні ми обговорюємо, що він вдома використовує, для чого і так далі. Тож термін космецевтика ввів в 61-му році засновник товариства косметичних хіміків Реймонд Рід. Згодом він був популяризований Альбертом Клігманом. Завжди мені складно згадувати Клігмана, тому що не подобаються мені його методи досліджень. Він проводив їх всліпу на в'язнях латиноамериканських тюрем, і вони увійшли в історію як смугасті люди. Він наклеював їм на спину широкі смужки бинтів, вивчав різні концентрації ретиноїдів зовнішніх і вимушував їх гуляти по тюремному двору часами, після чого в них рубцеві оці смугасті дефекти на спинах, на інших ділянках. Коли люди звільнялися з тюрем, вони пробували з'ясувати відносини свої. Не було згоди на ці дослідження. І тоді згорів, частина архіву згоріла, частина утопилася. Тобто нічого не довели люди. Однак завдяки Клігману, його досвідом на людях неприпустимим, ми отримали ретиноїди, їх концентрацію, формули Клігмана і все, що він відкрив. А ще він популяризував оцей термін космецевтика.
Ну, ми не можемо його не згадати, однак я хочу, щоб ви знали про нього. І за останні роки в нас такий розвиток, науково-технічний розвиток змінив розуміння клініцистами фізіології нормальної шкіри. І ми вже знаємо такі поняття, як ад'ювантна терапія. Ми вже не можемо дуже часто деякі дерматологічних хворих вести без додаткової лікувальної косметики. Акне – це дуже класний приклад про це. Зараз це розділ дерматології і проміжний такий продукт між ліками, які відпускаються за рецептом, і косметикою. Давайте подивимося, які на сьогодні є складові елементи з доведеною дією. Їх набагато більше, тут такі основні згадуються. Ми також тут і саліцилову кислоту можемо побачити, і інші. І зверніть увагу, на які складові елементи патогенезу діють ті чи інші молекули. Ніацинамід дуже цікавий, дуже цікава молекула, вона зараз в різних концентраціях використовується в лікувальній косметиці і відтворює різний ефект. Протизапальний і дуже широкий спектр ефектів. Що використовується при акне? Перш за все, хочу сказати, що є такі шикарні дослідження Дрено. Взагалі вона дуже класний спікер такий, я її декілька разів слухала. Про те, що прихильність пацієнтів до призначеного лікування акне покращується, якщо шкіра не подразнена. Тому дуже важливо завжди, ще раз повторюсь, бо сьогодні вже про це багато говорили, підібрати нормальний догляд, який буде зручний, оцінити і мінімальну ймовірність подразнення шкіри, і pH, і щоб він був неабразивний, не містив спірту, не містив жирних якихось фракцій, щоб не створювати оклюзію, про це ж сьогодні вже говорили. Косметична приємність, легке нанесення, змивання. Наприклад, такий типовий космецевтичний режим догляду за шкірою, який застосовується при легкому або помірному запальному акне. Ранок, зверніть увагу, і вечір. М'який піністий очищуючий засіб не буде подразнювати. Також в доглядові засоби включаються альфа-бета-гідроксикислоти, ретинол, ніацинамід. Дуже важливо, щоб концентрація активних діючих речовин була невисока, тоді це можна поєднувати з лікуванням і суміщувати ці засоби. Я хочу нагадати вам, звернути увагу, хтось має вже досвід використання Ефаклара АЗ? Тільки я? Не маєте ще досвід? Ще хтось? Два. <laughs> Вітаю вас. Майже більше 3 місяців він вже є в нашому з вами арсеналі. Значить, що цікаво, перш за все, давайте подивимось на склад.
Це мультикислотний засіб, 3 в ньому кислоти. Азелаїнова, однак, 10%, саліцилова і гіалуронова. Завдяки тому, що є азелаїнова відлущення, тобто кератинолітичний ефект, допомагає корекції, і на комедони впливає. Саліцилова кислота також розблоковує, зменшує пори, я думаю, всі, хто працює в косметології, розуміють її ефекти. Сприяє також кератинолітичному ефекту. Невеликі концентрації міститься слідові. І гіалуронова кислота для відновлення пружності, зменшення зневоднення і дрібних зморшок і сприяє вирівнюванню. І завдяки тому, що є гіалуронова кислота, засіб гарно переноситься. Гель-крем. Я завжди люблю гель-креми, флюїди, емульсії, сироватки якось трохи більше, ніж креми для хворих з акне. Тому гель-крем – це гарна дуже форма. Бачите, проведено дослідження на здорових особах, добровольцях, які самостійно оцінювали ефект, і лікарі оцінювали. І тут дуже важливо, що хворі, бо знаєте, інколи буває хворий, прийшов з ног до голови в висипах, потім йде від нас чистий і каже, ну не знаю, мама каже, не дуже є ефект. У вас такі є? Угу. Тут самооцінка дуже співпала, тобто хворі також підтримують думку про те, що ефект виразний після 5 тижнів застосування. Зменшується кількість висипань на шкірі і постакне. Тож в ідеалі в контексті акне зволожуючі засоби повинні бути не комедогенними, це дуже важливо, не акнегенними, гіпоалергенними, не спричиняти подразнення. Застосування гелів, легких кремів більш пріоритетне, ніж важких кремів, мазій, і рекомендації так радять, і наш досвід це підтверджує. Фотозахист завжди потрібно згадати і подбати, однак також бажано обирати більш легкі форми. Все, дякую вам за увагу.